Це останні роботи, які я зробила в майстерні перед війною, до, до війни.
Саме у майстерні війна застала Оксану Петрову. В ніч на двадцять четверте лютого, каже, дошивала замовлення.
Мені треба було зробити роботу, і я залишилася на ніч в майстерні. І почали бомбо... під, під ранок просто нас всіх розбудило те, що почалася війна і почало вибухи. І я їх бачила, ці вибухи, і бачила, ну, вогняне небо. Було дуже страшно. І вже через десять хвилин, як я зателефонувала своїм рідним, мені сказали, що це війна. Люди, які працювали в майстерні, вони розбіглися. Ну, як розбіглися? Похватали своїх дітей і почали тікати.
Оксана вирішила залишатися у рідному Києві. Перші дні, говорить, робила те, що вміє найкраще – шила балаклави.
Все, що було, все вишила, все роздала хлопцям.
Виїжджати з міста не планували, каже Оксана, доки поруч з їхнім будинком не почали їздити танки.
Діти посадили нас в машину, <clears throat> і ми поїхали. Поїхали в паніці, дійсно. Ми злякалися, ми злякалися, ми не хотіли натрапити на танки. Треба так якось так проїхати яким-то чи, сел, чи селом, чи якоюсь такою лісовою доріжкою. Дуже страшно, що ти натрапиш на ворога.
Дорогою автівка зламалася, розповідає Оксана, тому вирішили тимчасово зупинитися в Черкасах. На одній з А З С сім'ю направили до кризового центру.
Я зателефонувала, і нас сюди при, привезли, накормили нас, відпоїли чаєм.
Оксана, вона з родиною заїхала до нас в центр, так само транзитом, тільки переночувати. Але у них серед поля зламалася машина, діти поїхали далі в безпечне місце, вона з чоловіком, там, з друзями, нашими меншими собачками, котом залишилася у нас на кілька днів на центрі. От, після цього, ну, їй вже знайшли тимчасове житло.
Збомбили дом.
Найбільше, каже Оксана, хоче повернутися додому, а ще чекає перемоги і зустрічі з близькими.
Я при оновленні навіть адреса їхнього будинку. Взагалі нема зв'язку. Прям мені треба прямо аж вчора, щоб була перемога, не сьогодні, не завтра, щоб вона вже була. А там зустрітися з усіма своїми рідними, які вціліли. Тому що в Ірпіні мої рідні загинули. Є така інформація, ну, в общем, всі рідні, які залишаться, зустрінуться.
Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному.